Польща не перестає ні дня дивувати українців, і на сьогоднішній день маємо знову ще одне е, ганебне рішення, яке було прийнято польським судом, і це навіть тяжко коментувати, але давайте спробуємо, друзі. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами. І дуже важливо, щоб інформація, яка буде саме в цьому відео, поширилась інтернетом і щоб її побачили якомога більше людей. Тож дякую, друзі, за ваші лайки, за вашу підтримку і за ваші перегляди. Отже, суд в Любліні відхилив рішення Війта Дорогуська про скасування блокади кордону з Україною. Танцювали, танцювали і не вклонились. Декілька днів тому ми з вами говорили про те, що е, якраз в день призначення е, Туска е, прем'єр-міністром е, місцева влада міста Дорогуська е, заборонила проводити, продовжувати мітинг з блокування кордону на е, найбільшому е, грузовому пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Ми тоді всі дуже сильно зраділи. Ми подумали, що от нарешті якась краплинка здорового глузду з'явилася в, в тій частині, якби на цьому прикордонному пункті. І після цього також понеслось дуже багато зради, і, на жаль, ця зрада здійснилася. Тому як в коментарях також багато хто писав, що от це вони зараз робили, але вони знов туди вернуться на той кордон. Вони там якусь фуру також, скажімо так, фурою перегороджували дорогу. Тобто робили все для того, щоб пункт пропуску був надалі паралізований. І, власне, протестувальники на чолі з Рафалом Меклером, який є представником партії «Конфедерація», антиукраїнською партією, яка е, спить і бачить, як би всіх українців вигнати з е, Польщі, а ще краще, щоб Росія перемогла Україну і щоб Росія була, е, межувала з Польщею на такій великій ділянці кордону. <coughs> Чомусь Рафалу Меклеру цього хочеться. Е, навіщо йому це потрібно? Е, я так розумію, що е, є всі підстави вважати, що якісь він має інтереси в Росії, з Росією і так далі. Але це вже залишаю, друзі, власне, на ваш розсуд. Окружний суд в Любліні скасував рішення Війта Дорогуська про заборону блокади польськими перевізниками дороги поблизу польсько-українського кордону. Тобто, що відбулось? Оцей місцева влада Дорогуська, вони відмінили рішення про мітинг. Мітингарі, по-перше, подали ще одну заяву до місцевої влади. Знову цей війт відмінив, якби повторне прохання їх про відновлення цього е, про відновлення е, цієї блокади. І що вони зробили? Вони е, подали заяву до окружного суду в Любліні. Окружний суд Любліна цю справу розглянув дуже швидко. Я недавно мав, е, власне, е, свої справи, свої справи, скажімо так, з польськими судами, і я знаю, що вони вирішують, вони дуже довго розкачуються, і вони дуже е, повільно приймають будь-які рішення. І якби в загальному Польща – це країна очікування. Але в цьому випадку е, оці протестувальники подали е, до суду на рішення оцього війта міста Дорогуськ, і суд буквально за два дні е, забракував його рішення і дозволив, вже суд дозволив, власне, цим протестувальникам далі блокувати україно-польський кордон, що, в принципі, являється е, противоза- протизаконним, тому як подібний е, вид мітингу, він е, не дозволений польським правом, бо е, такий мітинг загрожує життю та здоров'ю інших людей, чого, в принципі, робити не можна. Тож, як взагалі суд міг пропустити таку справу і далі дозволити їм блокувати кордон без належних на то причин, я собі розумію. Вся ситуація в тому, що ми знаємо, що в Польщі от прийшла нова влада вже і на чолі з Туском, але при цьому, друзі, всі е, чиновники, вони залишились е, від колишньої влади, тобто це повністю пропісівська влада, це люди, які будуть робити абсолютно все для того, щоб підірвати довіру до Туска і показати його неспроможність вирішувати ті чи інші проблеми в середині Польщі. І зараз побачите, що боти ще й почнуть через декілька днів закидати Туску, ті самі пісівські боти будуть закидати Туску, а чого ти е, прийшов вже до влади, а ще не зняв цю блокаду. Типу вже будуть з цієї сторони заходити. І е, насправді тут можна тільки нагадати, що Європейський Союз вже багато років від Польщі е, жадає провести судову реформу для того, щоб е, оці кишенькові суди, які зараз є, які е, повністю були провладними і працювали на владу, е, для того, щоб це змінилося і для того, щоб суди стали незалежною ланкою влади. На жаль, ми оцей, власне, приклад з цим блокуванням кордону і з оцим ганебним рішенням цього польського суду, окружного суду в Любліні, це чітко показує, що справді в Польщі є проблема з судами, що е, як їм скажуть, так вони і зроблять. Скоріш за все, просто е, той суддя отримав такий наказ е, про те, що потрібно розблокувати кордон. От. І хоча в нормальній адекватній країні цього б ніколи не дозволили. Бо є якісь норми проведення тих самих мітингів, і е, якби ні один адекватний суд, який керується правом, польським правом, він би цього не дозволив. В цьому випадку бачимо, що ситуація трохи інша. Вони користуються е, якби от цими кишеньковими суддями, які, на жаль, на сьогоднішній день ще є в Польщі, і якийсь період вони ще, скоріш за все, будуть, бо це все змінити це не так швидко, і, можливо, і не декілька років, але бодай десь декілька місяців це ще буде тривати. І е, якби це все виглядає дуже дивно, і тому в понеділок, це в нас буде вісімнадцятого грудня, на прикордон, прикордонний пункт Ягодин-Дорогуськ знову буде заблоковано. І знову там будуть з'являтися черги, тобто е, можна попереджати всіх водіїв, які їздять там з Є С в Україну, можна їх попереджати, щоб вони, якщо вони будуть в понеділок під'їжджати до кордону, я так розумію, після дванадцятої нуль нуль з неділі на понеділок, вже вони можуть знову запасатись їжею, газовими балонами, якимись там засобами гігієни мінімальними, чистою водою, тому як знову потрібно буде стояти. Хтось буде стояти довше, хтось буде стояти менше, але е, бачимо, що е, навіть на сьогоднішній день добра воля місцевої влади нічого не вирішує. І е, ми знаємо, що не просто так оцей е, мер Дорогуська, війт Дорогуська відмінив це рішення. Він наголошував на тому, що ця блокада шкодить місцевим мешканцям, шкодить місцевим підприємствам. Люди, е, якщо ця блокада буде продовжуватись, то люди просто втратять роботу і в них не буде за що жити. Бачимо, що окружний суд це не цікавить, їх цікавлять тільки е, оці, скажімо так, політичні ігри оцього самого е, Меклера, е, який діє цілком і повністю на користь Російської Федерації цими блокадами. Про це говорю не я, про це говорить вже і Єврокомісія, і її різні євродепутати, і просто депутати з різних країн, е, які являються колегами польських депутатів. Е, Всі говорять про те, що ця блокада – це тільки на користь Росії, Росії і через Росії. Чому? Е, І тут виходить так, що окружний суд міста Любліна також прийняв рішення на користь Росії. І скажіть мені, будь ласка, як так, що е, судова система в Польщі діє не на користь Польщі, а діє саме на користь Російської Федерації, держави-агресора, при тому, що е, влада завжди говорила, е, говорила і буде говорити, що е, не можна допустити, щоб Росія наближалась до кордонів Польщі, бо тоді буде дуже і дуже тяжко. Е, як це все буде розвиватись, не знаю, побачимо. Я думаю, що якісь вже нові заяви і рішення будуть аж в понеділок. Тому, друзі, зустрінемось з вами з приводу цієї теми в понеділок. Дякую кожному з вас за перегляд, вдячний за ваші лайки, підписки і коментарі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.